Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. На прикладі операції з діставання стелажа з радіаторами трофейного танчика Т-90 показую і пояснюю, чим малоефективна в реаліях нашої роботи, так, конструкція БРЕМ-2. БРЕМ-2, нагадую, це бойова ремонтна евакуаційна машина на шасі бмп-1. Там стріла вантажопідйомності 1,5 тонни, вона винесена на правий борт. Так, тобто у нас машина так іде прямокутна, і тут справа на краєчку стоїть стріла. Вона працює тільки по правому борту машини. Тобто ти, щоб десь працювати стрілою, маєш ставати правим бортом до машини. Ну, і що ми маємо? Зазвичай бронетехніка стоїть там або в капонірах, або в якихось ямах, або в якихось там тунелях із дерев. Тобто це зазвичай простір витягнутий уздовж машини. Тобто ми от зараз стоїмо, танчик, так, він захований там під деревами, між деревами, тобто тунель йде до танчика між деревами, який я вам не покажу з міркувань секретності. Так, будемо так казати. От, про те, що це значить? Це значить, що я в цьому тунелі мав би стати упоперек Бремом 2. І це значно ширше за ширину танка. Тобто я маю загнати машину і на місці її повернути. Ну, це сумно. От реально сумно. В принципі, тут не дуже то навіть самі дерева дозволяють. Так? Тобто навіть коли це дерева дозволяють, ну це там крутіння на місці, таке собі задоволення. А у випадку з капонірами, там, особливо критими капонірами, ну це просто неможливо. Так? Ну, бо ти не можеш до капоніра, який фактично яма прямокутної форми, заїхати, стати боком, тому що ні, тому що така от геометрія роботи. Відповідно, цей стелаж ми будемо діставати з стрілою ЗИЛа. Так, стріла ЗИЛа набагато ефективніша, зручніша для роботи саме от в наших реаліях. Це повздовжний напрямок, оці всі повздовжні тунельні історії. Відповідно, ну, по Брему 2 що ми маємо? Маємо неефективний зварювальний апарат. Ну, ти об'єктивно, щоб зварювати зварювальним, звичайним зварювальним, там, ти маєш ганяти 300 коней дизель. Так, ну, це вшатує його моторесурс, ну і ти його маєш напувати. Він нормально соляри п'є. То ви знаєте, що ми там за символічні гроші нам, ну, фактично подарували, там купили за копійки зварювальний генератор, який зараз, ну, у нас працює, і в Таврії їздить, і в пікапі їздить, де він тільки не їздить. Так? Ну, замість ганяти весь величезний брем, ти приїхав в Таврію, зварив і поїхав далі. Ну, розумієте ступінь ефективності. Так само і тут. Ну, стріла неефективна на машині. Зварювальний апарат неефективний, стріла неефективна. Як ремонтна машина, БРЕМ-2 теж неефективний. Чому? Тому що там, ну, весь правий десант об'єктивно зайнятий зварювальним апаратом, низькоефективним. Там залишається лівий десант, в якому, Ні, ну повозиш, звісно, але до рота компота. Ну, мені простіше пікапом або там якимось фургончиком приїхати з моєю майстернею, зробити роботу і поїхати геть. Ну, в підсумку, ну, цей БРЕМ, ну, залишається, ну, тупо як тягач. Так? Ну, просто тягач. Плюс через стрілу на нього і не поставиш ніяких там мангальчиків і всякого такого. Ну, коротше, максимально неефективна в реаліях сьогоднішнього воювання з московитами, загарбниками, окупантами машина. От, на мою думку, БРЕМ-2. Хто не згідний, пишіть в коментарях. Ну, я думаю, що максимальна користь з мого БРЕМа 2 буде та, що він має всі шанси, об'єктивно він має всі шанси на сьогоднішній день стати першою в Україні радіокерованою машиною, ну, тягачем. Об'єктивно першим в Україні радіокерованим, ну, хоча б для початку дистанційно керованим, а потім радіокерованим тягачем шасі бмп-1. Так, просто, ну, от ми будемо на ньому вибудовувати системні рішення, які можна буде модульні застосовувати на всіх інших шасі БМП. Ну, вся з нього користь реально на сьогоднішній день. Ну, і там поїхати кудись, десь когось витягнути. При тому, що на ньому немає важливої крутої фішечки, яка є на БРЕМ-Ч. Це подвійна понижена передача. Так, хто компетентний, знає, що на БРЕМ-Ч там є ще окремий краник, який понижує понижену передачу. Так, тобто на Бремі 2 у тебе просто звичайна штатна понижена. От. А там на БРЕМ-Ч ще понижена від пониженої. Я не пам'ятаю, за рахунок чого вона працює. Можливо, там якісь гідравлічні історії, чесно, не пам'ятаю. Проте, ну, з досвіду використання людей, які працюють на БРЕМ-Ч, ну, вони кажуть, що це реально крута штука, я їм вірю. Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатньо.